Вогняний 27-й тур УПЛ подарував чимало голів та залишив ще більше емоцій. Тож пропонуємо згадати їх усі у нашому традиційному огляді туру. Не сумнівайтеся, буде цікаво. До речі, не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay. Розклад 27-го туру Української прем'єр-ліги до вашої уваги. Поки що ж попросимо вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Динамо завітало до Інгульця в Олександрію і активно йшло вперед зі стартового свистка, створивши низку загрозливих, але нерезультативних моментів, яким бракувало якісного завершального удару. А виправити ситуацію вирішив захисник господарів Дегтярук, який на 38-й хвилині спрямував м'яч головою у свої ворота. Асист від капітана Буяльського, який виконав подачу зі штрафного з глибини поля. Далі киян понесло, і ще до перерви Микола Шапаренко збільшив перевагу гостей прицільним ударом майже з лінії штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Шапаренко» у коментарях. В другому таймі кияни не зупинялися. Загалом активним упродовж гри був Назар Волошин, який вийшов у стартовому складі замість Андрія Ярмоленка. Третій гол команда Шовковського забила на 55-й хвилині. Ефектна тривала комбінація завершилася скидкою на Михайленка та його класним ударом за меж штрафного після набігання. Краса не інакше. Якщо цей гол найкрасивіший на вашу думку, пишіть «Михайленко» у коментарях. Просто одразу кияни могли робити рахунок розгромним. Шапаренко закинув з глибини, Кабаєв невимушено пройшов Дегтярука, потрапив до чужого штрафного та прострелив. Ванат пропустив, Волошин бив потужно, але голкіпер Жилкін парирував. Проте менш ніж за хвилину гості таки забили четвертий. Шапаренко знайшов Ваната у штрафному, і той пробив над воротарем. Уже 17-й гол Владислава Ваната у цьому сезоні УПЛ. Як гадаєте, скільки йому вдасться забити до кінця сезону? Пишіть у коментарях. У наступній атаці бомбардир «Динамо» мав оформлювати дубль, однак не зумів пробити у порожні ворота після чергового прориву Волошина. Лише після цього у господарів виникли перші моменти, щоправда, тут Нещерет спокійно впорався з ударом Пушкарьова. А на 78-й хвилині Жилкін здійснив два поспіль круті сейви після удара Ваната та добивання Буяльського у падінні через себе. Брагару ж в дограванні вирішив заробити пенальті, але впав надто непереконливо. В підсумку Інгулець «Динамо» 0-4.
Центральний матч туру проходив у Житомирі, де Полісся приймало Олександрію. І на восьмій хвилині гості отримали право на пенальті, коли після розіграшу кутового у Кравченка не вийшов удар. Він понісся до штрафного, де зачепився за ногу Сарапія. Ключове те, що Сарапій передусім вибив м'яч і вже по дотичній трохи зачепив суперника, який ще й додав емоцій своєму падінню. Тому рефері самостійно переглянув повтори і своє ж рішення щодо 11-метрового скасував. У середині першого тайму Іван Калюжний головою зіткнувся у повітрі з ліктем Батісти, що призвело до розсічення. Лікарі почаклували над ним, перев'язали голову, і він повернувся до гри. Та просто невдовзі відзначився шедевром. Цара покотив, страхування в опорній зоні Полісся не спрацювало, і Калюжний пробив у дотик. Звісно, особливої краси голу додає рикошет від стійки, але якщо ви вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Калюжний» у коментарях. На 35-й хвилині Мейсурадзе відверто прихопив Цару, за що отримав жовту картку, що матиме важливе значення згодом. А тут Калюжний зіграв необачно, дозволив себе обікрасти, що призвело до удару Сарапія з дуги біля штрафного та спокійного сейву Єрмакова. У компенсований час гості зіграли відверто неуважно і не завадили Батісті замкнути подачу з флангу. Уругвайський форвард житомирян відзначився четвертим голом після того, як взимку приєднався до Полісся. А на 51-й хвилині Мейсурадзе грубо підкотився під Цару, отримав другий гірчичник та залишив свою команду в меншості. Однак навіть в 10 господарів мали супершанс, коли Батісту вивели віч-навіч з Єрмаковим, однак уругваєць воротаря не переграв. Згодом хороший момент у містян мав Філіпов, якого забули вовки у власному штрафному, але Кудрик засейвив. Класний удар з дальньої відстані завдавав Кампос, проте влучив у поперечину. Прицільно бив з меж штрафного екс-гравець Полісся Козак. Кудрик знову парирував. А тут Кравченко зробив закидушку з глибини поля за спини захисникам, де класно відкрився Цара і в дотик спрямував м'яч у сітку. Албанець у третьому матчі поспіль забиває четвертий гол і щоразу приносить команді результат. Важлива перемога команди Ротаня. Полісся Олександрія 1-2.
Шахтар відверто намучився в Одесі з Чорноморцем. Гірники хоч і володіли ініціативою, але гостроти попереду їм бракувало. У другому матчі поспіль не зарахували гол Бондаренка. В обох випадках було зафіксовано положення поза грою. По перерві Шахтар заграв гостріше. Тут Рудько врятував свою команду після виходу віч-на-віч від Невертона. А невдовзі рефері призначив штрафний поблизу воріт господарів, коли Шевцов рукою заблокував удар Тобіаса. Артем Бондаренко пробив м'яч з рикошета від Богдана Бутка і опинився у сітці. Бондаренко відзначився вперше за 8 турів та забив свій 10-й гол цього сезону УПЛ. А на 71-й хвилині Невертон, який несподівано вийшов у стартовому складі, познущався над захисниками Чорноморця і прихованим ударом переграв Рудька. Бразилія в усій красі. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Невертон» у коментарях. А за кілька хвилин Невертон оформив дубль. Контратака гірників була затяжною, але суперник не зміг зупинити їх на жодному з етапів. Тож бразилець опинився на завершенні і спрямував м'яч у ворота. Цей бразилець відзначився вперше з грудня і вистрілив в Одесі одразу дублем. Непроста, хоч і результативна перемога гірників. Чорноморець Шахтар 0-3. Карпати завітали до лівого берега і вже на 19-й хвилині залишилися в меншості. Це Альварес примудрився отримати дві жовті картки за непотрібні фоли на чужій частині поля та в центральному колі. Але і в десятьох львів'яни вийшли вперед на 30-й хвилині. Костенко дограв епізод до кінця та прострелив. Невес по м'ячу не влучив, а Чачуа замкнув. Один з лідерів Карпат зробив вагомий внесок у результат своєї команди. Проте господарі миттєво зрівняли, стрімко вийшли в атаку, протиснули суперника і Синиця добив у порожні ворота. Для Олега це перший гол на рівні української прем'єр-ліги в кар'єрі. Невдовзі лелеки могли виходити вперед. Кінарейкін впорався з ударом Шастала з лінії штрафного після затяжної атаки. А на останніх секундах основного часу першого тайму завадив відзначитися киянам хіба що не фарт, адже момент був вбивчий. А на 58-й хвилині Карпати забили вдруге, причому після розіграшу штрафного знову відзначився Чачуа. Це вже дев'ятий гол Амбросія в поточному розіграші УПЛ, і за свою результативність він точно заслужив на вашу вподобайку.
А тут Бруніньо ледве не запустив м'яч за комірець Механіву з флангу, проте голкіпер таки парирував. І львів'яни забили втретє. Лівому берегу ніяк не вдавалося розрядити обстановку після розіграшу кутового. Очередько прорвався по флангу і прострелив, а Якимів спрямував м'яч у власні ворота. Насправді переконлива гра команди Лупашка в меншості, яка призвела до трьох забитих у ворота суперника вже після вилучення Альвареса. Лелеки не збиралися зупинятися і напрацювали на ще один гол. Насправді ж це автогол Бабогла, який завадив полегенько врятувати ворота своєї команди після невдалої гри Кінарейкіна під час стандарту. Результативний матч у Києві. Лівий берег Карпати 2-3. ЛНЗ у Черкасах приймав Зорю і на п'ятій хвилині господарі вимагали право на пенальті. Яшарі бив по воротах, і йому здалося, що рука стала на заваді голу. Хоча на повторі бачимо, що перший контакт з м'ячем футболіст точно мав коліном, а вже потім, ймовірно, м'яч міг зрикошетити в руку. На 24-й хвилині господарі забили. Момо виграв єдиноборство у Джордана, продовжив пасом на Пасіча, той прорвався до штрафного і подав на Топалова. А Дмитро у дотик пробив. Проте взяття воріт не зарахували. Виявилося, що Пасіч трохи поспішив і опинився у положенні поза грою. У гостей була нагода вийти вперед зі штрафного у виконанні Тронтеля, але Кучеренко дістав важкий м'яч. Просто в дебюті другого тайму ЛНЗ таки вийшли вперед. Тіль подав зі штрафного, а Ванток спрямував м'яч у власні ворота. Прикрий автогол досвідченого гравця луганської команди. А тут же він видав класний пас на Будківського. Пилип бив у дотик, проте це стало легкою здобиччю для Кучеренка. Але дуже скоро гості забили після подарунку голкіпера ЛНЗ. Кучеренко припустився жахливої помилки, подарувавши м'яч Мічину. Той знайшов Будківського, і Пилип не схибив. Восьмий гол капітана Зорі у цьому сезоні УПЛ. Суперечливий момент у штрафному гостей стався на 80-й хвилині після падіння Вагімяна. Однак ми бачимо, що Джордан жорстко зустрів суперника, проте не грав проти нього за межами правил. А буквально на останніх секундах гри суперсейв Сапутіна врятував луганську команду від поразки, коли Пасіч бив головою з близької відстані. У Черкасах без переможця ЛНЗ Зоря 1-1.
Глядачі на матчі Руха та Кривбаса чекали цікавої гри. Розраховував на це і Мирон Маркевич. Непоганий момент на 21-й хвилині був у Кривбаса, але Твердохліб не перехитрив голкіпера Гарету. Згодом львів'яни класно втекли у контратаку, яку зрештою завершував Карабін, проте він поцілив у стійку. Ніби дежавю сталося на 32-й хвилині. Знову перспективна контратака Руха, знову Карабін на завершенні, і знову він влучає у стійку. Хоча цього разу він був фактично перед порожніми воротами. Далі знову дежавю, але цього разу без стійки. Тепер Карабін завершував контратаку ударом головою, проте не влучив у ворота. На старті другого тайму загрозливий контрвипад провели гості. Після прострілу з правого флангу м'яч влучив у Твердохліба і пролетів над поперечиною. А на 71-й хвилині супершанс був у Соси. Він головою замикав навіс ударом проти хід, проте Герета врятував. У Львові без голів. Рух Кривбас 0-0. Верес приймав Оболонь, міг виходити вперед на 20-й хвилині, коли молодий Сміян ледве не запустив м'яч за комірець юному Марченку з дуже дальньої відстані. А пивовари відповіли голом. Пас на Тарануху розірвав лінію оборони господарів, і Ростислав потужно та прицільно пробив з меж штрафного. А восьмий номер киян відзначається голом у другому матчі поспіль. Верес міг зрівнювати рахунок на 33-й, коли Дахновський з глибини відгукнувся на передачу Куці і пробив у дотик, але Марченко зреагував і тут. І після розіграшу кутового стався дуже емоційний епізод. Куція боровся за підбирання та впав поблизу чужого штрафного. Ймовірно, арбітр розцінив це як симуляція і показав грузину жовту картку. Бачимо, що Куція дійсно домальовував, але чи вартувало це попередження? Той так нервував і обурювався, що майже одразу отримав другий гірчичник і як наслідок червону. До червоної договорився і запасний голкіпер рівнян Богдан Когут. Гості скористалися чисельною перевагою ще до перерви. Стасюк опинився на вбивчій позиції у чужому штрафному. Його удар Кожухар парирував, а Ільїн добив після набігання. Перший гол Олега цього сезону і, відповідно, дебютний у футболці Оболоні після переїзду взимку із Колоса. На перших секундах другого тайму Степанюк упіймав на помилці Приймака, і той був змушений фолити. Проте рефері показав гравцеві Оболоні жовту картку. Хоча за логікою, якщо це фол, то хіба не позбавлення суперника очевидної гольової нагоди, що карається вилученням? Якщо вважаєте, що рефері помилився, пишіть «Оболонь червона» у коментарях.
Удар Гончаренка зі штрафного вийшов загрозливим, однак не результативним, адже Марченко парирував. Ще момент мали пивовари на 72-й хвилині, але тут же свою реакцію показав голкіпер Вереса. А після розіграшу кутового господарів врятувала стійка. На 79-й хвилині Гайдучик вивів Вендела віч-на-віч з Марченком, але воротар Оболоні виграв і цю дуель. Рівняни поступаються вдома. Верес Оболонь 0-2. Колос і Ворскла зустрілися в Ковалівці. Перший момент був у гостей на 10-й хвилині, коли Кане бив з кута штрафного, але Пахолюк парирував. Майже одразу у штрафному гостей стався суперечливий епізод, коли Рапай втікав від Пердути. Але бачимо, що гравець Колоса підгинав ногу і падав за власної ініціативи. А тут Ісенко показав, що готовий до літа і вже хоче пірнати у прохолодну водичку у відпустці, адже пірнув до м'яча головою за межами штрафного і ліквідував загрозу. У Кане була нагода на початку другого тайму, проте він не зміг як слід пробити головою. А на 59-й хвилині Кане отримав пас на хід з глибини, втік від Цурікова, вийшов віч-на-віч з Пахолюком та майстерно переграв його. Проте після втручання ВАР і перегляду повторів головним арбітром взяття воріт не зарахували. З цього ракурсу приходимо до висновку, що малієць дійсно перебував у положенні поза грою, тож рішення було правильним. А от зарахованих голів не було. Колос Ворскла 0-0. Ніхто з господарів у 27-му турі не перемагав. Карпати здобули вольову перемогу над лівим берегом. Шахтар дотис Чорноморець, Динамо розтрощило Інгулець, а Олександрія вирвала перемогу над Поліссям. Олександрія продовжує гонку за Динамо та тримає відстань від Шахтаря на 6 очок. Карпати зрівнялися з Поліссям. Кривбас відстає від них лише на 3 бали та має гру в запасі. Справи Інгульця та Чорноморця відверто кепські, але ще щонайменше 5 команд ризикують потрапити у зону перехідних матчів або навіть вилетіти напряму. Тож хто будуть ці дві команди, що гратимуть стикові поєдинки? Чекаємо на вашу думку у коментарях. Владислав Ванат покращив свої шанси виграти бомбардирські перегони цього сезону. Також до списку найкращих знову увійшов Артем Бондаренко. Два центральні матчі 28-го туру пройдуть вже у п'ятницю. Шахтар завітає до Зорі, а Динамо до Полісся. У неділю чекаємо топовий поєдинок Карпати Олександрія. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного вам тижня!